Працівники ЧТУ випробовують новий тролейбус «Еталон», який тільки-но виїхав з заводу і вже скоро перевозитиме мешканців міста героїв. За вікном видніються вулиці Чернігова, тролейбус набирає швидкість та плавно зупиняється. За словами Юрія, який випробовує тролейбуси місцевого виробництва, не вперше, особливих змін у машині не відбулося.
Як їхати? Краще?
Краще, м'якше. Ви самі повинні ощутити, як ведеться машина. Плавно, ніжно.
Ці тролейбуси низькопідлогові, зручні для пересування маломобільних груп населення. Для чернігівців вони не новинка, оскільки, починаючи з 2016-го, місто кожен рік закуповує саме такі електромашини місцевого виробництва.
Цього року провели ми тендерну процедуру закупівлі тролейбусів. Переможцем став наш виробник в черговий раз. Тобто купляємо тролейбуси місцевого чернігівського виробника. Вартість порівняно з іншими, з минулими роками зросла, звичайно, тут і курсові там різниці і так далі. Тобто чуть трошки менше 7 мільйонів гривень коштує наразі одиниця. Придбали загалом 6 машин, тобто трохи менше 42 мільйонів це коштуватиме міському бюджету.
Зараз мало хто згадає, яким комунальне електротранспортне господарство було до 2016-го. Новіші тролейбуси часто списували, а на лініях лишали радянські ЗІУ. Людей перевозили дедалі більше невеликими маршрутками, а екологічний електротранспорт доводили до ручки. Новий тролейбус купували хіба перед виборами. З приходом до роботи команди Владислава Атрошенка ситуація змінилася. Місто почало оновлювати комунальний парк електромашин. Кожен рік купуючи від 5 до 10 одиниць. Винятком став лише 2022, коли гроші пішли на відбудову пошкодженої інфраструктури. Для ЧТУ це майже половина пошкодженої контактної мережі, побиті опори і кінцеві. Минулого року відновили багато маршрутів, роботи тривають і нині. Зараз працюють на ЗАЗі.
Наші співробітники встановлювали нові опори, міняли ті, що були зруйновані під час активної фази бойових дій в районі Чернігова. І тобто ми закінчили вже майже всі роботи в районі КСК. Плануємо наступного тижня сьомий маршрут пустити вже в район КСК. І зараз всі зусилля переносимо на відбудову ділянки від обласної лікарні до мікрорайону ЗАЗ. І Вже плануємо наступного тижня приступити до капітального ремонту будівлі кінцевої зупинки.
З 2016-го місто придбало 38 низькопідлогових сучасних тролейбусів. Разом з цьогорічною закупівлею шести одиниць це буде понад половину оновленого парку комунального перевізника. Після процедури реєстрації електротранспорт запустять на лінії. А от у випадку несправності тролейбуса ЧТУ звертається до заводу.
Наразі з заводом у нас досить непогані стосунки, і вони, скажімо так, швидко все усувають. Тобто питань, ну, на сьогоднішній день якихось серйозних питань у придбанні і прийомці тролейбусів немає.
Громадський транспорт міста, попри те, що значно постраждав від бойових дій, доволі швидко відновив свою роботу. Це була єдина тривала перерва, зокрема для тролейбусних перевезень в історії Чернігова. Тролейбусні маршрути запускають одразу після відновлення лінії. Відновивши автобусні перевезення після оточення міста, управління транспорту намагається залучити якомога більшу кількість низькопідлогового транспорту середньої і великої пасажиромісткості. З літа 2022-го у всьому громадському транспорті міста працює автоматична система оплати проїзду, де розрахуватися можна не лише готівкою, а й транспортними чи банківськими картками.